Де зараз Степан Казанін з кварталу дев'яносто п'ять? Хоч гуморист народився і зростав в Росії, та своє доросле життя пов'язав з Україною. Після служби в армії він вступив на навчання в Луганськ, після чого тісно співпрацював з лігами ка ве ка. А коли познайомився з київською командою, то приєднався до кварталу дев'яносто п'ять. Найчастіше він грав таких персонажів, як Ляшка, Яценюка, Катерину Ющенко, Таїсію Повалій чи навіть Могилевську. Зокрема, втілював ролі Путіна та Лукашенка. Степан швидко звик до України і її гумору, а от з російськими родичами він ладнав все гірше. Стосунки особливо погіршились після дві тисячі чотирнадцятого року. Щодо особистого життя, то пов'язав він його з Наталією. Чоловік одружився з нею ще на початку дев'яностих. Згодом в пари народилось двоє синів, один з яких поїхав навчатись до Москви. Але де він зараз, невідомо. Сам Казанін з родиною залишається в Україні. Чоловік на початку повномасштабки волонтерив, евакуйовував дітей з прифронтових регіонів, а сьогодні продовжує працювати в кварталі дев'яносто п'ять. Цікавий факт: Казаніна звати зовсім не Степан, а Сергій. Ця історія тягнеться ще з університету. Тоді ніхто не міг запам'ятати його імені, а от ім'я Степан, яке він випадково ляпнув, прижилось одразу. Тепер Сергієм його кличуть лише найрідніші.